Можливо, вже немає сенсу тішити себе цими от мріями, якимись безпідставними стосовно, що знову впадуть ціни, як колись у 80-х.
Ну, я був від самого початку противник і продовжую ним залишатися, тішитися безпідставними мріями. Дійсно, ну, в таких складних процесах, як війна, зокрема, величезна, континентальна, яка проходить на території України переважно, власне, ну, це, мабуть, хибний шлях, треба раціонально осмислювати і приймати вчасно вірні рішення. І от починаючи від нашої міфології про те, що саме ціни на нафту, і що це було відповідно з подачі Саудівської Аравії, стали, власне, тим тригером, який зламав Радянський Союз, це від самого початку насправді міфологія. Є купа серйозних економічних досліджень, і в тому числі історики, вони кажуть, що там ситуація була рівно навпаки. От саме в цей час американці приїжджали до саудитів і просили не валити ціни на нафту, тому що це дзеркально відображається і на самих Сполучених Штатах.